По їх словах, загинув їхній командир там якийсь. І вони шукали, ну, винуватих, хто навів вогонь на їх.
За словами Андрія, російські військові перевіряли телефони у місцевих жителів, після чого забрали його, брата Миколу та їхнього сусіда Олександра. Чоловіків відвели на інший кінець села, посадили до броньованої машини та повезли в невідомому напрямку. Потім висадили й почали допитувати.
Кожен з нас отримав по удару кувалдою. Удари починали з п'яток і з кожним ударом все вище і вище, і так до голови і назад, туди-сюди. Ну, після десь двох годин того, що ми там пролежали, нас кинули в погреб.
Наступного ранку росіяни по черзі викликали Олександра та Миколу, пригадує Андрій Карпенко. Більше чоловік їх не бачив. Згодом росіяни відпустили Андрія, бо в його телефоні нічого не знайшли. Тіла його брата та сусіда знайшли наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року у Шестовиці, за понад двадцять кілометрів від Деснянки.
Якийсь мужик, мужчина прогулювався з собакою, і собака відрила там за селом така невелика мусорка, і вони там прямо мусорки їх закидали чи сміттям. Толком так не закапали, просто прикидали сміттям. Вже відчували, що воно щось не так. Звісно, дуже розстроївся. Не стало брата, це був мій старший брат, який мене виховав.